Я не погоджуюся з змістом однієї статті щодо волхвів, на яку ти мені скидав посилання по поводу, значить, прийняття християнства, протистояння світської влади із населенням місцевим, мається на увазі там, міщанами, селянами, снайдами і холопами. В тому плані, що, значить, подається ідея яка? Що християнство було прийнято добровільно. Звичайно, що, наприклад, якби зараз нас заставили прийняти мусульманство чи буддизм, більша частина населення, яка е, з прадіда, з віків народжується в християнському суспільстві, звичайно, що ми би відмовились би приймати там буддизм, мусульманство чи ще якусь іншу релігію, тому що це як устій йде, не як обряд в першу чергу, тому що кажуть, що це обряд, обрядовість. Обрядовість – це народні м, етнографічні посилання, які притаманні тому чи іншому регіоні, чимось вони відрізняють. Так само, як українська мова є стандартна, е, однозначний варіант, і є діалекти в зв'язку з місцем проживання та впливом сусідніх культур до певної території, з якої межує територія, де проживає сугубо безпосередньо етнос, субетнос українців. На рахунок тієї статті, про яку я спочатку саме починав і довів до того, що, звичайно, що коли наші предки були язичники, та не тільки наші, а більшість народів Європи в першу чергу, звичайно, що вони б не прийняли б добровільно, і, скоріше все, що вони і не приймали добровільно християнство, це вводилося вогнем і мечем, звісно, що так. Але дуже багато рис е, язичництва, яке було притаманне нашим далеким прапрапращурам, залишилося. Е, і просто християнські свята дуже багато наложилися майже на ті самі дати, наприклад, Трійця, або ще кажуть в селах західних регіонів, західно-південних та й в північних регіонах зелені клетчаті свята. Чому? От, наприклад, Трійця, ми знаємо, що це таке, так? Що це за свято? А що ж тут такого язичницького? Наприклад, в багатьох селах е- зрізуються гіляки дерев, як то липа, прикрашається подвір'я. В тому числі плюс е- значить, в болотистій місцевості, якщо є можливість, виривається лепеха і устеляється будинок всередині, так, квартири, та навіть у містах. Адже ж традиції, джерела, першо, першоджерела наші повертаються назад в наш етнос, в нашу субкультуру, і це добре. В принципі, якби не було цього виклика, який зараз упав на нашу державу, на наш народ, то б наш би народ і так далі само не консолідувався, не піднялися б з глибин народної сивої давнини, з глибин генів наших, так, генотипу нашого, та сила, яка спала до цього часу, по суті, якщо так розібратися. Але ми бачимо Що зараз кажуть, ходити у вишиванці — це модно, але одночасно не бути вишиватником. Це дві різні речі. Звертатися, вертатися, повертатися до народних традицій, які притаманні нашому суспільству були колись і зараз, і не відштовхуватись від них, вважати, що це там село, щось таке занедбане, незначне, це ж так не модно, на тебе будуть дивитися там зі сторони. Наприклад, більшості зараз це все рівно. Добре, дуже добре, що наш народ повертається до першоджерел, до своїх істин, тому що повертається до історії, тому що людина, яка не знає своєї історії, не знає свого минулого, вона приречена на небуття. Майбутнього цього народу, цих людей не буде. Зверніть увагу, українська природа. Від міста всього-навсього лише сюди сорок два кілометри. сорок два кілометри. Зверніть увагу, ліс. Так? Це молодий ліс порівняно з тим, яким ми ще, можливо, зараз підійдемо. Зверніть увагу, це молодий ліс. Основній масі дерев тут не більше тридцяти п'яти років. Ми дивимося в першу чергу по широті ствола і по розгалудженні гілляк, і по висоті самі, самого дерева. А в той ліс, який ми далі підемо, там більше років має бути, тому що там ширша стволова система, і він посіяний більш сукупністю. Але цей ліс — це все самосів. Тут раніше були колгоспні поля. Дякую за увагу.